В себе в інстаграм, що моя бабуля в моєму дитинстві готувала таку намазку з масла і червоної риби. Мені почали писати: ого, бабуля багата. Взагалі не багата, жили ми, звичайно, як і всі, бабуля купувала або обрізь, або, знаєте, кості, на яких трошки м'яса було, зрізала, засолювала сама і готувала це масло. І виходило просто неймовірно смачно, звісно, таке готувалося до якихось свят. Так що давайте готувати разом. А в сторіс я в той момент куштувала таке саме масло, але з сільодочкою. Так що сьогодні у нас буде два варіанти. Побагаче і з сільодочкою побідніше, але так само смачно. У мене вже слина повний рот, давайте готувати. Тут є два варіанти. Перший варіант — це такий більш кремовий варіант. Як на мене, найкращий, і він більш ніжний. Для цього нам треба рибка. Знову ж таки, ви можете взяти солену власного посолу, ви можете взяти куплену, ви можете взяти копчену, яка вам більше хочеться. Така, до речі, намазка дуже смачна ще з ікрою. <laughs> Але це вже дуже для багатих. Але колись до війни я таку готувала. Хама! Так от, якщо ви хочете таку структуру, то це блендер. Зараз так і будемо робити. Якщо ви хочете, щоб прям шматочки траплялися, то це через м'ясорубку. Просто запам'ятайте собі. Дуже просто, пропорція 1 до 1 на 100 грам масла, 100 грам рибки. На жаль, в мене немає м'ясорубки зараз взагалі, її в мене немає чомусь. Тому я вам не можу показати, як шматочками, але там будуть шматочки. Дивіться, дуже обережно витягайте обов'язково всі-всі-всі кісточки. От бачите, тут начебто філе, але все одно є кісточки. Так що от будьте дуже уважні, всі кісточки прибрати, порізати невеликими такими квадратиками, ну, щоб перебило блендером, або щоб ви нормально змогли перемолоти в м'ясорубці, і починаємо процес. Чесно, сильно нічого показувати. Масло плюс рибка і блендером перебиваємо. Перекладаємо в формочку. Дуже важливо, щоб цю формочку можна було заморожувати, бо таке масло довго в холодильнику не зберігається, але дуже довго зберігається в морозильній камері. Тому зробили, можна закинути в морозилку і за потреби діставати, або ж одразу їсти, бо це дуже смачно. Робимо намазку з сільоткою. Це виходить дуже смачно, але майте на увазі, що має дуже велике значення смак самої сільотки. Якщо чесно, я просто ненавиджу її чистити. Їсти люблю, чистити не люблю. В баночках, як філе, вона взагалі не того смаку. А цю треба очистити зараз повністю від кісточок. Що зручно, що мені зараз вона навіть у вигляді м'яса підійде. У мене слина повний рот, я вам чесно кажу.
Мені головне зараз м'ясо і його далі вже в блендер. Можна або блендер, або м'ясорубка. І масло з вашою сільодкою. Вона, до речі, може бути і копчена, якщо вам копчена більш подобається. Має бути один до одного. Тобто, якщо у вас 200 грам масла, то 200 грам сільодочки. Можна будь-яку рибу використовувати. Все я ж кажу, сольона, копчена. Приготування ікри сільодочної або скумбрійової, точно таке саме, як і з червоною рибою. Якщо ви хочете таку ніжну масу, то блендер. Якщо ви хочете, моя канарка співає, чуєте, як гарно? Якщо ви хочете зі шматочками, то треба вам через м'ясорубку прогнати. У мене м'ясорубки немає, бо я б вам показала би і такий варіант, і такий. Багато хто, до речі, думає, що це накладений звук. Але це співає горобчик з Одеси. І перебиваємо блендером, показую. Яка у нас вийшла така ніжна, ніжна, навіть повітряна структура. І це дуже смачно, особливо, якщо взяти огірочок, хлібчик. Зараз будемо смакувати, що ви думаєте. Зберігати обов'язково в морозилці або в холодильнику пару днів. Чесно, краще не ризикуйте, тим паче з такою ціною на масло. Але це дуже смачно, можна на святковий стіл. Результат дуже простий. Ось такі намазки вийшли. Одна з сільодочкою, точніше з оселедцем, чи що це? Скумбрія. А друга по-багатому, з червоною рибою. Якщо чесно, мені сільодка більше подобається. Це правда дуже смачно, це дуже незвично. Якщо ви хочете якось ще різноманіття якесь, то можна замість масла використовувати Філадельфію, сир Філадельфія, наприклад. Це дуже смачно.